Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі вчителі суботньої школи, шановні мої брати, які сьогодні будуть зі мною досліджувати цей текст, цей урок суботньої школи, який Господь дарував нам ем, і можливість сьогодні записувати. Сьогодні ми розпочинаємо з вами новий цикл наших уроків, який ми маємо новий посібник для цього. Значить, і цей цикл уже посвячений, скажімо так, більш не тематичному дослідженню, а саме е, текстуальному дослідженню. І от одним, ну, скажімо, предметом нашого дослідження буде, буде е, книга Євангелія від Марка. Думаю, що книга від Євангелія Марка відома багатьом людям, і ми з вами будемо більш детальніше вникати в ці, ну, скажімо так, ці істини, записані в книзі Марка. Але давайте на початку ми з вами помолимось про це.
Господи Боже, Батько наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за життя, за милість і ласку Твою, а особливо за Господа і Спасителя Ісуса Христа, за прощення наших гріхів і дар вічного життя. Дякуємо Тобі також за можливість мати роздуми над Словом Твоїм. Благослови нас на цей час, даруй нам мудрість, будь з нами. Все це просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, і дякуємо Тобі за все. Амінь.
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 Отож, наш урок називається «Початок Євангелія від Марка».
Доброго дня.
Значить, пам'ятковий вірш це Марка один, чотирнадцять, п'ятнадцять. Після цього, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галілеї, проповідав радісну звістку Царства Божого. Він сказав, сповнився час, приблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Значить, урок ділиться на дві частини. Два дні ми посвятимо нашому автору, якого ми сьогодні починаємо вивчати, самому Марку, Івану Марку, скажімо так. І два, і три дні ми посвятимо самому Євангелію. І там, значить, що стосується самого Євангелія, то ми торкнемося, торкнемося питань, зв'язаних, зв'язаних з тим, хто сам посланець, його роль цього посланця. Торкнемось також, як він починає своє служіння і як він починає фізично своє служіння, і в чому суть його вістки, його вістки, яку він несе. Дорогі друзі, на початку я хотів запропонувати вам, щоб ви сформулювали головну думку уроку. Як ви бачите, яка головна думка уроку?
Ну, я так і записав: радісна звістка Царства Божого.
Ага. Більш широко ти взяв. Радісна вістка з Царства Божого.
Ну, да.
Дуже широко. Прошу, ще які?
Я, я звузив, мабуть, це питання до Євангелії від Марка, так і написав. Початок Євангелії Ісуса Христа в Євангелії від Марка. От так я написав.
Від Марка, ага, да, дякую.
Я трішки по-іншому написав: Євангеліє – це добра, гарна новина, це сам Ісус Христос.
Дякую.
В мене таке: роль Марка та його Євангелія у нашому житті.
Угу. Дякую.
Вступ до Євангелія від Марка та біографія автора Євангелія.
Так, так, дякую. Брат Петро, у вас є якийсь варіант?
<laughs> Я написав приблизно так само. Євангелія від Марка – це вістка від Ісуса Христа.
Ага. Ну, я більш так, як брат Віталій Мелес, е, е, ну, тому не буду повторюватися. Давайте ми з вами подивимося, е, яка мета уроку нашого.
Ну, в мене таке, я так написав: на досвіді Марка та його вістки навчити нас діяти з Богом.
Угу, угу. Дякую.
Ну, я так, теж в мене широка получилась, вийшла мета – дозволити Євангелію Христа керувати моїм життям.
Угу, угу. Дякую.
Р- розкрити зміст Євангелії на основі початку Євангелія від Марка.
Дякую.
Я теж так. Розкрити зміст Євангелія від Марка.
Угу. Дякую.
Пояснити, що собою представляє автор Євангелія від Марка, а також дослідити вступ Євангелія.
Так, так, цілком правильно. Дякую. Ну, у мене так само, точно, майже то просто чуть слова інші, але суть та сама, тому не буду повторюватися. Прошу, є ще, брат Петро, у вас є думка?
Ні, так, так само, так само, не буду.
Добре, дякую. Дякую. Значить, отож, дійсно, нам потрібно сьогодні познайомити людей з автором і показати, як він відкриває саме Євангеліє Ісуса Христа. Чим воно особливе, ну, це початок, чим відрізняється від інших Євангелій і що мав на увазі Марко, коли так само починав. Давайте ми з вами поговоримо про вступ. Як би нам краще зробити вступ в цей урок?
Ну, я пропоную, наприклад, поставити запитання, які з чотирьох Євангелій вам найбільше подобається і чому.
Угу.
Так, дякую.
Минулий урок я розпочинав, чим цінний, цінне завершення <laughs> тої чи іншої справи. А тут я якби, яке значення початку в тій чи іншій справі, яку плануємо звершити. Ну, просто поговорити з людьми, в чому суть, коли ми щось розпочинаємо, яке значення, що ми хочемо вкласти в це, що дізнатися, що обговорити, ось такі речі.
Угу.
Напрямок визначити іншими словами.
Угу.
Ну, потім, щоб перейти до пам'ятного віршу, який ми, ну, записаний в нас, да, що а після того, ось як Ісус був виданий, Він почав звіщати Євангеліє.
Угу. Угу. Дякую.
У мене приблизно так, як Віталій Мелесь, але я звузив, що вам найбільше подобається в Євангелії від Марка. Просто думка от в класі, як люди, на чому вони зосереджені.
Так, дякую.
Ну, у мене таке, я написав, якщо б ви писали біографічну книгу, про що б ви почали писати? Ну, таке.
Угу. Дякую.
Я звернув увагу на, на те, що Христос, починаючи служіння, видимо, отримує силу Святого Духа і підкреслив би важливість тої вістки, яку буде далі нести у співпраці, підсиленні разом і дією Святого Духа, і самим Ісусом Христом.
Так, а я запропонував.
У мене щось подібне взагалі.
Ага. Прошу, прошу, Віктор, да, подібне, да?
Я кажу, у мене подібне от думки перекликаються, то не буду повторювати.
Угу. Ну, я, я б, наприклад, знаєте, як почав би? Я би, я би так почав, я би сказав так, значить, е, скажіть, будь ласка, коли ви починаєте, коли ви маєте представити якусь одну й ту саму думку різним категоріям людей, наприклад, дитині років десять, потім дитині років шість, потім юнакові вісімнадцять років, дорослій людині тридцять років. Якщо б цю саму вістку ви пробували представити, ви б її видозмінювали чи представляли б одинаково? Ну, і я думаю, що тут люди б вже почали говорити, знаєте, що ми все ж таки під аудиторію, там, ну, під того, хто слухає. Ось тому я би сказав, давайте подивимося, як Марко представляє своє Євангеліє і що він має на увазі, коли він, скажімо, готує слухача до того чи іншого, тої, тої, тої вістки, яку він хоче донести. Значить, добре, значить, отож ми бачимо, що дійсно перед нами вже є можливість розпочати, ми показали кілька варіантів. Тепер нам потрібно <clears throat> перейти до самих питань, значить, до самих питань, які ми хочемо задати. Так, перший блок, це у нас стосується євангелиста самого Марка. Які ми питання можемо задати для того, щоб познайомити людей з Марком?
Я даю ссылки, які є в посібнику дії дванадцять дванадцять, тринадцять, з першого по п'ятий і тринадцятий, і тринадцятий вірш, також п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ з тридцять шостого по тридцять дев'ятий. І ставлю запитання, хто такий Марк.
Угу, угу. Згідно з цими текстами, так?
Да, і ці тексти розкривають, хто такий Марк, що він син Марії, що він покинув служіння, да, ну таке інше.
Так. Так, дякую.
Що його звати Іван, а Марк – це було його прозвисько
Добре, дякую. Угу.
Я також, подібно до брата Віктора, ставлю питання, що з наведених текстів ми дізнаємося про Івана Марка. Тобто всі, які є тексти, і взагалі ще в самому Євангелії від Марка там ми зустрічаємо про те, що він був нагий, коли Ісуса Христа, ну, скоріш всього, що це він, очевидно, був очевидець е, подій розп'яття Ісуса Христа, коли з нього стягнули покривало. Тобто всю інформацію про самого Марка.
Марка. Він був помічником апостолів.
Добре, дякую, прошу.
Я задаю питання таким чином, що нам відомо про Марка?
Угу.
Ну і весь набор текстів і всього.
Ну, я так розумію, що майже всі так фактично організували, да? Чи є якісь відміни?
Ні, ні, ідея, мабуть, та сама у всіх, просто по-різному може запитання може звучати, да? Там, яку початкову інформацію дає книга «Дії апостолів» про автора, чи, ну, ідея, мені кажеться, зрозуміла.
Да, тобто ми можемо дати людям прочитати ці уривочки Святого Письма і сказати, от що нам відомо, давайте складемо картину з Євангелія про автора Євангелія від Марка. Добре, дякую. Значить, це зрозуміло. Нам головне, що показати тут. Нам треба показати, що він був молодим чоловіком, який був залучений до служіння і фактично десь на початку служіння свого здався. Не вийшло в нього. Потім ми бачимо, що Варнава, який був його або дядьком, або двоюрідним братом, да, він заступився за нього, бачите, все ж таки родинна любов спрацювала. І коли Павло його просто-напросто, ну, не захотів брати, то цей родич став за нього в проломі і взяв його з собою, дав йому шанс, ще один шанс, який фактично і врятував цього молодого чоловіка. Так що деколи родинні відносини і любов, значить, <laughs> я вам скажу, непогано працює і спасає тих, хто має потребу. Давайте подивимося другий день. У нас понеділок. <clears throat> Другий шанс. Нам треба показати, як він від падіння перейшов до служіння.
У мене запитання так і звучить: яким чином відбулось повернення Марка до служіння, як це вплинуло на подальші його стосунки з апостолом Павлом і Петром? Ну і тексти, які запропоновані нам у посібнику, вони, в принципі, конкретно дають відповідь на це запитання.
Так, дякую.
У мене,
У мене подібний, я тексти взяв із посібника, ссылки, а питання поставив таке. Які уроки стосовно перетворення Марка ми можемо взяти для себе?
Угу, угу. Дякую.
У мене два питання. Я ставлю ще питання на актуальність на кожен день. І за перший день, які почуття потім, і потім мотивація, коли отримуєш духовну поразку, це за перший день. А за другі два питання. Якщо Павло не бажав брати Марка, тоді чому Варнава його взяв?
Угу, угу.
І ці тексти, а друге питання на другий день. Розкажіть досвід другого шансу у вашому житті для роздуму.
Угу, угу. Да, дякую.
Я залишив питання, мені сподобалося це слово «чому». Чому Павло вважав за краще не брати, а Варнава все ж таки взяв. І якщо ми читаємо уважно ці тексти, то там дуже чітко зрозуміло, ну, я так бачу, що Павло бачив справу, а Варнава бачив особистість. Це теж немало, ну, не, не, це теж дуже важливо в справі Івана.
Да, дякую. Прошу, ще які варіанти є?
Я два питання поставив. Перше запитання: якщо Марко залишив Павла і Варнаву в місіонерській подорожі, то чому Варнава дав йому другий шанс і ради Марка розлучився з Павлом?
Угу.
І друге запитання: як повпливав другий шанс для Марка на його духовне становлення?
Дякую, да.
На основі цих текстів.
Ну, фактично, да, ми йдемо в одному руслі. Прошу, ще, брат Петро, у вас то саме, чи якийсь варіант інший є?
Е, ну, я подібно до брата Віталія, я поставив питання так, е, що стало причиною того, що перша невдала спроба Марка е, не привела його до розчарування, але вдруге він е, пробує реалізувати. Тобто побачити, що ставлення якраз і пошук істини приводить до того, що людина все-таки готова знову і знову робити кроки, приймати рішення.
Ага. Ну, знаєте, я звернув увагу одне, що перший факт то, що Павло не хотів його взяти з собою, а другий факт то, що от, е, Колосян чотири десять, два Тимофія чотири одинадцять, Филип'ян один двадцять чотири, один Петра п'ять тринадцять, що пізніше він стає улюбленцем апостолів, да? І самого Павла, і Петра, і Петро називає його своїм сином, да? Тобто я запитую, якщо раніше Марко так спасував фактично на початку, чому пізніше, яким чином йому вдалося пізніше стати любимим помічником апостолів і самого того Павла, який не хотів з ним мати справу, і, і Петра. Ну, ясно, що і Варнава теж цінував, бо він його на початку цінував. Ну, і ми прийдемо до розуміння, що все ж таки є шанс рости, є шанс після падіння вставати. От, ну, на цьому треба наголосити, тому що, ну, кожен з нас має невдачі в житті, але всяка невдача – це можливість росту. А, тут ми робимо висновок, отакий, як я сказав, тільки що це є висновок, значить. От потім ми перейдемо до е, другого блоку, скажемо, давайте подивимося, як, як Марко представляє Євангеліє, яке він написав від імені Ісуса Христа. Прошу, перший день, який ви пропонуєте питання?
Чому Євангеліє, чому Євангеліє Ісуса Христа у Марка починається із Старого Заповіту?
У мене таке
Ага.
е, два питання. Яка роль була у Івана Хрестителя, Марка один, один, вісім? І друге питання, як ми повинні сьогодні знову готувати шлях для Господа?
Угу.
У мене подібне запитання на основі Марка один один вісім. Яку роль відіграв Іван Хреститель для подальшої місії Ісуса Христа?
Угу.
У мене теж ця сама ссылка, ну, Марка перший розділ з першого по восьмий стих я беру і ставлю запитання, яка роль Івана Хрестителя в Євангелії від Марка і що я можу робити сьогодні, щоб бути причетним до проголошення Божої вістки?
Угу. Дякую. Прошу.
У мене запитання звучить е, таким чином, е, з чого починає свою Євангелію Марк? І тексти я беру Євангелію від Марка, і Вихід, і Ісая, і Малахія. Мається на увазі те, про що говорив брат Віталій Єромін, що е, це було передбачено в Старому Заповіті, а Марк тепер каже, як це реалізувалося в Новому Заповіті.
Так, так, дякую. Прошу. Є ще варіанти? Ну, якщо нема варіантів, то я хочу запропонувати наступне. Значить, дивіться, я пропоную таким чином. Марка один, один, вісім, значить, і запитую, е, <clears throat> як на початку Євангелія від Марка представлений небесний план провадження посланця і як представлений самий посланець неба на землю. Тобто в ключі того, що небо направляє свого місіонера на землю, і як це представляється, який план, ну, з цим зв'язаний. Ну, ясно, ми торкнемося цих всіх пунктів, от що стосується, як прийшов, як його представляли, хто готував йому дорогу і так далі, так далі. Прошу, які ще думки? Є ще думки чи ні? Чи переходимо до, до наступного дня? До наступного, так? Да? Хорошо. Значить, е, і так перед нами наступний день, це вже хрещення Христа. Ось, е, прошу, які у вас тут думки?
Я беру,
Які події відбуваються за Ісусом під час і після хрещення? Марка один, дев'ять, тринадцять. І друге питання для роздуму. Якщо людина приймає хрещення і стає на бік Бога, тоді чому йому, тоді чому його спокушає дьявол?
Угу. Хорошо.
я даю ссылочку Марка, перший розділ з дев'ятого по тринадцятий вірш, і, скажімо так, розкриваю Євангеліє в самому Ісусі Христі. Ставлю таке запитання, що цей уривок говорить, що цей уривок говорить нам по, про природу Христа і про дивовижну любов Бога.
Угу. Дякую.
Чому при хрещенні Ісуса згадується уся трійця? Це на основі Марка один, дев'ять, тринадцять. І при яких подіях ще згадується вся трійця?
Угу.
Це при смерті Ісуса Христа.
Угу. Так, дякую.
Я такі, таке питання ставлю. Які особливості початку служіння Ісуса? Ну, ці три моменти: хрещення, голос з неба і Дух веде в пустелю. Тобто я в цьому вбачаю, що Христос повторює шлях народу, і там, де не витримав народ, там витримав Христос.
Угу.
Ну так от, як ми говоримо, знаєте, що там, де Адам не встояв, там встояв Ісус. Оте саме, бо, дивіться, хрещення – це перехід через те Чорне море, далі голос з неба, Господь звертається до них, так? І третє – це Господь веде їх по пустелі. І скрізь вони, у них є проблема, скрізь вони ропщуть, скрізь вони не довіряють. Але Христос в цей момент якби витримує, це початок служіння, де Господь показує, що ну, ви не здібні самі якби отримати це спасіння, а я для вас це спасіння якби даю.
Дарую. Угу. Прошу.
Да, я е, також, подібно до того, що сказав Віталій, просто виходячи з питання, яке стоїть в посібнику, то був присутній, я ставлю е, якби запитання, і, і, е, що автор не показує якоїсь особливої аудиторії, якщо в інших епізодах там іде описання, багато присутності людей і так далі, тут ми цього не знаходимо, але є важливість того, що сказав брат Віталій Єрьомін, що є присутність Святого Духа, є визнання від Господа, тобто це є важливим в момент, коли ми стаємо на особливі відносини з Богом. Да, нам би хотілося, щоб була аудиторія, але от, оце є важливою складовою.
Дякую.
Якби на цьому.
Є думки ще, будь ласка?
Да, в мене запитання звучить так: яка особлива подія стала в служінні Івана Хрестителя? Ну, якби зрозуміло з тексту, да, це хрещення Ісуса, і що вона знаменувала, на що вказувала? Ну, знаменувала, що, як було попереджено, да, ми говорили про старий заповіт, було про це сказано, що ця, цей задум Божий, да, цей намір Божий почав здійснюватись, реально почав здійснюватися.
Дякую. Хорошо. Значить, є ще думки? Ну, я представив, знаєте, як, яку роль в небесному плані відігравало хрещення Христа? Я продовжу думку небесного плану, цього стратегічного погляду на прихід Месії і його діяльність. Тому запитую, яку роль небесного плану відігравало хрещення Ісуса Христа, і далі, чому Марко розпочинає саме з хрещення, а не з родоводу чи з народження, як інші євангелисти. Значить, і це явно видно, що це представ... це показує його аудиторію. Його аудиторію не цікавив родовід, його аудиторію не цікавило народження. Чому? Тому що це не були євреї.
фактично більше направлено до римлян, да? А римлян цікавило що? Цікавила місія. Їх цікавила місія, тому що фактично римська культура базувалась на грецькій культурі, як ви знаєте, елліністичній культурі, і фактично в основі цієї елліністичної культури завжди були якісь герої, які приходили і щось виконували, якусь місію. І от в Євангелії Марка Христос представляється як герой неба, який приходить на нашу землю виконати певну місію. І хрещення – це якраз його посвячення в цей процес, і показано, хто бере участь в цьому посвяченні, як воно фактично відбувається, і як воно є зразком для тих, хто хоче йти за ним фактично. Ну, це такий особливий підхід для того, щоб показати от римлянам саме суть самого Євангелія. Хорошо, давайте подивимося наступний день, що в нас тут. Це суть Євангелія словами Ісуса. Тобто, як він розпочинає своє Євангеліє, як він представляє його, що це таке, чого він прийшов на цю землю.
Два.
Марка, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Яка суть Іван, Євангелія словами Ісуса? І що значить сповнився час? Який час?
Угу. Угу. Дякую.
Подібне запитання, які три вістки проповідував Ісус на початку служіння і що означає сповнився час?
Дякую.
А я так само, як в уроці я бачу, там достатньо ґрунтовно.
Да, да.
У мене які три частини євангельської вістки проголошував Ісус? І друге питання, як ці євангельські вістки стосуються нас сьогодні?
Угу. Ясно. Є ще якісь варіанти відмінні від цього?
Ні, нема.
Немає. Де я записав такими, значить, таке питання. Якими словами розпочинає проповідь Христос і чому саме так? Чому саме так? Ну, я тут починаю розбиратися всі нюанси, чому саме так. Сповнився час, тому що це пророцтво, він не просто так пройшов, про нього йому готували умови пророки. Значить, далі наблизилось царство, це обітниця завіту, він був обіцяний, згідно з договором, який раніше був укладений, він його виконує. Да? І потім він прийшов для того, щоб покликати за собою подібних собі, тобто організувати рух подібних собі, фактично, щоб трансформувати землю і за рахунок зміни мислення живущих на ній. Ну, фактично, таким чином ми з вами показали, що ми показали з вами, що місія Євангелії, фактично Марка, це представлення Христа як місіонера, який прийшов народити рух на землі, рух, ну, значить, для відродження планети. Фактично, ось весь урок. Ось весь урок. Який ми можемо висновок зробити для всього нашого уроку?
Ну, я таке, такою фразою коротесенько написав. Ми теж пишемо Євангеліє нашим життям.
Угу, угу. Дякую.
У мене такий висновок. Євангеліє від Марка розпочинається словами, які висвітлюють суть християнської релігії, благою вісткою про Ісуса Христа, показуючи, що сам Ісус і є Євангелією.
Угу, дякую.
Я мовчу, бо Віктор Вертило зняв мене з язика цю <laughs> висновок.
Ну так, да, якщо вже сказали вашу думку, то нема змісту і говорити. Якщо нове щось, скажіть. Добре, якщо немає, тоді я е, хочу запропонувати питання для актуалізації, да? Тобто для нас фактично, е, для нашого часу. Ми побачили істину про те, що на нашу землю прийшов місіонер, почати рух для спасіння планети і людей. Яке, яке місце для, яке питання для актуалізації, брат, е, брати? Може, брат Микола в нього завжди готовий є, може, когось ще питання?
Так. У мене вона звучить так, ну, досить практично, як на мене. В чому полягає суть доброї або благої вістки, в яку ви вірите і яку проповідуєте? Ну, тобто, що люди могли, ну, Ісус сказав благу вістку, да? А от в чому суть для нас, яку ми віримо і яку проповідуємо? Що ми проповідуємо як вісники, як ті послідовники, про які ви, брат Роман, казали, да, послідовників Христос прийшов покликати, то в чому її суть?
Угу, дякую. Хорошо. Ну, тепер питання, безумовно, про домашнє завдання. Про домашнє завдання. Ми на початку не розглянули наше домашнє завдання, яке ми виконували. Ось, ну, але давайте ми з вами поговоримо про теперішнє домашнє завдання.
Я написав: розкажіть комусь із ближніх е, про суть Євангелія від Марка.
Угу.
В мене таке домашнє. Поділитись радісною звісткою Царства Божого. Саме радісною я наголошую, бо завжди в нас якісь там, то ми про якісь розказуємо страхіття, які там в кінці будуть і так далі, а от саме розказати про радісну звістку Царства Божого.
Угу. Дякую.
У мене таке, розкажіть своїм знайомим із вашого невіруючого ойкосу, що Бог скоро прийде і потрібно приготуватися, щоб його зустріти.
Угу. Угу. Дякую.
Можна ще доповнити, щоб поділитися особливістю кожного Євангелія. Тобто кожне Євангеліє, воно має свою особливість і, зокрема, особливість Євангелія від Марка, чим відрізняється від інших. До речі, ну, всі богослови вважають про те, що все ж таки євангелист Марк, він написав першим, а вже три наступні євангелисти, вони, тобто, копіювали, тобто брали якісь ідеї, читали і вже були трішки пізніше написані.
Угу. Угу. Дякую.
І саме коротше воно цікаво від, від всіх Євангелій.
Да, да, дякую.
Є думки ще?
Ну, я майже так само представте Євангелію як радісну вістку, яка веде до перемоги. Тобто показати, що це не тільки на якомусь етапі позитив, але це позитив, який обов'язково приводить до позитивного фіналу.
Да, напевно, ви зауважували, коли ми були молодшими, я не знаю, зараз, напевно, теж є фільми такі, знаєте, коли приходить якийсь представник з іншої планети і, ну, діяти на землі, да? І от фактично ця ідея взята ж з Євангелія, фактично, бо Христос прийшов з іншої планети на нашу, ну як з іншого всесвіту, да, прийшов на нашу землю для того, щоб виконати свою місію. І він прийшов фактично як людина, хоч він був творцем людини. І от мені здається, з цієї позиції великої боротьби можна представити от початок Євангелія від Марка людям, які, ну, які навколо нас. От саме з цієї, тому що ця точка зору дуже відома людям, і вони вже мають досвід роздумів над цим питанням. Просто ті посланці, які в фільмах приходять, вони приходять як е, руйнують, е, війну ведуть, вбивають і так далі. А це зовсім іншого роду посланець, який прийшов, щоб спасти. Ну і як він діє, безумовно, той Марко якраз описує про це. Тому, якщо є можливість, така буде бажання, от представте Євангеліє саме з такої точки зору. Я б так пропонував таке домашнє завдання. Добре, друзі, значить, я вам дуже дякую за розбір, за ці цікаві думки, за багаті думки. Думаю, кожен записав ці думки в конспект свій і буде корисно для них провести цей урок. Давайте ми помолимось, попросимо Божого благословення і завершимо наш розбір. Дорогий Господи, Боже наш, во ім'я Ісуса Христа, поблагослови, Господи, кожного вчителя, який буде слухати цей розбір, допоможи, щоб він був корисним для них, і щоб у уроках, в класах цей урок привів до відродження думок, до нового погляду на Євангеліє від Марка, щоб люди побачили Ісуса, який прийшов, щоб змінити наше життя на землі, особисто нас і всієї планети. Поможи нам, Господи, про це розповісти другим людям, як тим, хто послідовниками стали Месії, який прийшов на нашу землю во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.